Привіт-привіт, батьки, любі малята. Я рада зустрічі з вами. Сьогодні ми програємо дуже цікаву та гру гру Україна Калинова. Будьте уважні починаємо. Тож часу не гаємо, гру граємо. Для гри нам задобряться ось такі жовто-блакитні стаканчики такими гарними, жовто-блакитними сердечками? Так. Спочатку ми будемо рухати стаканчиками ручками, а потім промовляти слова, тож будьте уважні, чітко, голосно та виразно промовляти слова. Та вправно рухатися стаканчиками. Спочатку ми помасажуємо ручки, щоб вони були сплитними, гарно рухали стаканчики. Помасажуйте кожний пальчик. Розітріть, розідрійте розімніть пальчики. Помасажуйте кісті рук. Розслабте ручки. Самі розслабте. Повторюйте за мною. Спочатку без слів. Тепер словами Україна калинова дуже й буде рідну мову. Червона калина розквітає Україна. Вишиванку одягає. Та на свято поспішаєм. Волошкове поле нагадує море супер. Кольорові стрічки подарують Марічки. Супер, молодці, батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Повторюйте, будь ласка, з вашими дітками. Цю гру, градяний рогру Україна калинова. У вільний час. А на прогулянці. Нейрогру грайте два-три рази. Спочатку обінує на а потім з прискоренням. Вивчаємо українську солов'їну мову, готуємо наших дітей до успішного навчання у школі. Малята, дякую вам за те, що так гарно слугу грали в нейрогру. Ви молодці, до нових зустрічей!